Гірники державного підприємства «Львіввугілля» обурені катастрофічним станом вугільної галузі та невиплатою заробітних плат. У вівторок, 12 грудня, організували безстроковий страйк. Кількасот шахтарів заблокували рух автотранспорту у селі Смереків на ділянці дороги, що сполучає Львів та Жовкву. Внаслідок блокування шляху більшості автівок доводиться розвертатись або ж здійснювати об'їзд сусідніми селами. На під'їзді до мітингувальників також сформувалась черга вантажівок та легкових автівок. На місце протесту прибули представники міжнародної організації ОБСЄ. Мітингувальники також сподіваються на приїзд львівських обласних чиновників, а також реакції влади на загальнодержавному рівні.
Ми просто вимагаємо, щоб вони знайшли кошти 58 мільйонів 287 тисяч гривень для покриття заборгованості за листопад місяць. Це є 56% листопада місяця. За грудень це буде з 500 мільйонів, які обіцяє нам Арсеній Петрович своєю ласкою дати, не знаю, як він дасть. Ну, обіцяють вони з 20-го, 21-го, ну, коротше, до кінця місяця ми надіємося, що вони погасять грудень. При прийнятті бюджету на 16 рік повторилась та сама музика, яка була у 2014 році. Тобто прийнявся бюджет України в 4 годині ночі, так і в цьому році. В 4 годині ночі працюють тільки таракани. Вони дуже бігають всюди. А от чого наші народні депутати бігають ночі, вони мають днем займатися тим і людям донести. І слово держпідтримка вугілля галузі, ту, що було, вимагали ми в прошлому році, і що вони нам обіцяли дуже всі депутати, буде, вони її зовсім викинули. Немає її. Ви ж коаліційну угоду в 2014 році вони підписували всі фракції, що держпідтримка, не тільки на держпідтримку, там було на всі галузі України. Вони будуть дотримуватись коаліційної угоди, а я говорю по нашій вугільній галузі, там було кожен рік зменшення на 20% держпідтримки, і до 2019-2020 року держпідтримку не мало не бути. Ми згодилися з таким. Тому чому? Тому що за ці роки ми мали підготувати шахти, щоб працювати. Ви ж нам 10 років нічого не давали. Треба, щоб приїхав сюди голова обласної ради Ганушин І голова обласної держадміністрації Львова, Львівської області. Тобто тати, які керують Львівською областю, що могли запевнити і сказати людям, що то буде.
Учасники мітингу заявляють, якщо влада не виконає їхні вимоги, страйки будуть посилюватись аж до зупинки виробництва. Окрім того, частина протестувальників вже планує переміститись до траси поблизу міжнародного пункту пропуску Рава-Руська-Гребенне.
Ну, то заробітня плата де наша? Півтора місяця заборгованість. Вугілля ніхто не купляє. Наше. Ахметов везе своє.
На даний час не знаємо, тому що тут багато об'їздів. Можливо, там поїхали автобуси ближче до границі, перекриють. Там буде більше уваги, як тут.
До акції шахтарів приєднались також працівники ПАТ «Львівська вугільна компанія», більш знаної як Червоноградська збагачувальна фабрика.
Шахтарів затримка 2 місяці. Ми збагачувальна фабрика, яка підтримує сьогодні шахтарів, у нас заборгованість 6 місяців. Повернення держпідтримки для вугільної промисловості, тому що це ми дуже добре знаємо, що коли вугілля за границею закупляється по мільйон, 1800, а наші за 1200 не хочуть брати. На складах повно в шахт вугілля. Реакція держави на нашу вугільну промисловість. Лучше купимо за границею і свого не будемо брати. Звичайно, всі приїхали, тому що людям треба за що жити. Ви розумієте, що таке оставили людей на Новий рік, на свята шахтарі, які тяжко працюють, їм давали 24%. Ну це просто смішно на теперішні заробітні плати з тою інфляцією, яка зараз в країні.
За словами голови первинної профспілки працівників вугільників шахти «Лісова» Володимира Золочівського, керівництву держави було відомо про плани шахтарів перекривати автошляхи, в разі якщо в бюджет не буде закладено пункт про державне фінансування вугільної галузі.
Законом про бюджет на 2015 рік державна фінансова підтримка по собівартості однієї тонни вугілля була відсутня. І, на жаль, 15 рік для вугільників був проблемний. Ми неодноразово були в місті Києві, в всіх державних установах, Верховній Раді, Кабінеті міністрів, нашому профільному міністерстві. Напевно, разів 8-10 були, але однак ми нічого не виїздили. Остання поїздка до Києва саме перед прийняттям бюджету на 2016 рік, де наша основна вимога була все ж таки врятуймо вугільну галузь, а саме дайте нам державну фінансову підтримку, не увінчалася успіхом, і ми сказали, що, напевно, слідуючим кроком буде перекриття доріг міжнародного значення. Чому ми маємо працювати на шахтарів, говорять і так далі.
Не треба на нас працювати. Розумієте, 25 років незалежності держава більш-менш була якимось регулятором в вугільній галузі, більш-менш давала кошти на заробітну плату. Якщо вона сьогодні нас пускає в вільне плавання, в такі вже ринкові умови, ну дайте для цього певні умови. Перше, дивіться, на сьогоднішній момент у нас на складах знаходиться 180 тисяч тонн вугілля, так? Будь ласка, чому ми не можемо це вугілля реалізувати, купляємо в Африці? Друге питання. Якщо ви цього зробити не можете і вам вугільна галузь не потрібна на місцях, тоді як регулятор якихось відносин візьміть, побудуйте щось нове, знайдіть робочі місця, перекваліфікуйте шахтарів. Однак держава повністю усунулася від цього питання.
Пан Володимир вважає, що влада повинна не просто погасити заборгованість перед шахтарями, а показати шлях розвитку гірничого сектору економіки.
Сьогодні в нас борг складає за листопад місяць 53%. Є заборгованість повністю по грудню. І вирішувати питання системно, що буде далі, ніхто не знає. Нас запевняють, що 20 січня будуть кошти державної, це не державна підтримка, це є стаття таких видатків в законі про бюджет на 16 рік по боргу за 15. Фактично, можливо, вони нам питання закриють, це є 500 мільйонів по всій вугільній галузі в Україні. Але далі дивимося на питання системно, що буде далі з вугільною галузь, чи буде якийсь системний підхід держави, чи вона просто усунеться і нічого нам не запропонує. Сьогодні ми повинні чітко для себе бачити відповідь, чи держава буде давати нам державну фінансову підтримку і брати участь в розвитку вугільної галузі. Чи друге питання, чи будуть чисті ринкові відносини, держава повністю усувається, немає до нас ніяких зобов'язань, і ми працюємо самі, шукаємо ринки збуту і пробуємо вижити. Але я підкреслюю, пробуємо вижити.